Дівчатка, привітик! Ось моя нова мийка. Всі звертайтеся, розкажу, покажу, де купляла. Дивіться, яка вона чудова, широка, комфортна, крісло дуже комфортне. Була в мене дівчинка не худенька сьогодні. Ми фарбували її. Перша вона на цій мийці лежала, ми їй мили голову. Не залили, все чудово, вийшло від мене вона суха і гарна, і дуже задоволена, каже, дуже зручно лежати. Тобто шия була у неї суха, це все ми підняли, її уложили, поставили на плечики, і моя клієнточка задоволена. Ми навіть завдяки комфорту цієї миючки змогли встановити такий краник. Це я просто показую, хто захоче з майстрів не бойлер, а отаку штуку, то дуже ми придумали. Чоловік сюди прикрутив, витягуємо і миємо. Красота. Зручна мийка. Раджу таку придбати всім, хто хоче, щоб їхні клієнти були задоволені і отримали задоволення від комфорту і від миття голови.